Ситуація в зоні АТО залишається відносно стабільною. Розпочинаючи з 18:20 і до 00:35 терористи зі стрілецької зброї обстріляли наших військових в районі населених пунктів Майорськ, Рідкодуб, Чорнухине, Новогригорівка, а в районі Щастя застосували гранатомет. Після 00:35 ніч пройшла спокійно. Як і раніше, режиму тиша повністю дотримують тільки українські військові. На провокації терористів вони не відповідають. Втрати серед наших військовослужбовців наразі уточнюються.
Військово-медична доктрина буде стосуватися в першу чергу цивільних клінік. Планується, що кожна медустанова у разі необхідності зможе перетворитися на госпіталь та надавати професійну допомогу пораненим. Зважаючи на ситуацію на сході нашої країни, така програма є надзвичайно важливою для українського суспільства. Про це під час науково-практичної конференції розповіла голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець.
Справа полягає в тому, щоб максимально якісно, професійно і швидко надати медичну допомогу. І в майбутньому кожна районна лікарня, обласна лікарня при потребі зможе стати військовим госпіталем. Що це означає? Перше, що люди, які в ній працюють, вже будуть в мирний час мати той необхідний рівень знань, який потрібно для того, щоб стати військовим госпіталем.
Виявилося, що українські лікарі не готові до такої кількості поранених бійців та мирних громадян. Останніми роками кафедри з вивчення військової медицини активно закривали. Тому цивільні медики практично не отримували знання з порятунку постраждалих від кульових поранень, розривів снарядів, мін. Відновлення такої підготовки на часі, вважають у Міноборони. Адже завдяки цьому персонал будь-якої клініки буде спроможний надати фахову допомогу пораненим. Військово-медична доктрина є принципово новим проектом. Аби його втілити в життя, потрібні зусилля не лише Міністерства охорони здоров'я, а й оборонного відомства та Міносвіти. Наразі програма активно розробляється, і термінів її впровадження в життя поки що не називають.
Мы здесь находимся уже давно, вот, потому что, хотя выехала большая часть мирного населения, Ну, для этого мы и стоим, чтобы обеспечить порядок, вот, так называемое перемирие. Так обстановка, наверное, сами видите, какая. Вот вчера довольно-таки интенсивный обстрел был. Работает тяжело, работает град. Вы, наверное, видите это все можно посмотреть по воронкам. Если раньше, допустим, там оно было видно, когда град работает, вот, то сейчас работает уже тяжелая артиллерия. Это видно, конечно. Вы сами ехали, это все наблюдали. Где-то около 40 минут вот, интенсивность обстрела довольно-таки плотная была. Вот, ну, видно, что работают, скажем так, профессионалы.
Часу перемир'я, яке було об'явлено, що перемир'я, наші колеги, наші другі, як не називають, що наші друзі і старші брати виконують таке перемир'я. От дивіться, що воно зараз виходить з того дня, коли було оголошене перемир'я.
Це саме в день перемир'я.
В самий день перемир'я на другий день. До сьогоднішнього дня воно все не притихає, далі вони свої дії продовжують. Ми на сьогоднішній день ніяких військових дій і обстрілів не ведемо, просто ведемо спостереження і ждемо від них подарків.
Як бачите, ми приїхали сюди.
Музичний подарунок для бійців АТО гурт «Мандри» дав ексклюзивний концерт на передовій. Музиканти підбадьорювали вояків і добрими словами, і запальними українськими піснями.
Прапор своєї землі, піднімайся нарешті з колін і скидай ці кайдани сумні.
Лідер гурту Сергій Фоменко, більш відомий як Фома, говорить, що такі виступи – справа честі для музикантів. Він переконаний, що нині кожен свідомий українець має зробити свій внесок у перемогу.
Для мене це є вітчизняна війна. І всім, чим я можу, я допомагаю фронту і війську. Завдяки воїнам українським, які як леви боронять свою рідну землю, українці можуть почувати себе безпечно. Тому задача, я думаю, всіх українців, які не на фронті, максимально сприяти фронту, допомагати, робити все, що потрібно, тому що нам потрібно, щоб наше українське військо стало самим могутнім військом, принаймні на Східній Європі.
Окрім гарного настрою, бійці отримали ще й особливий подарунок від багаторазового чемпіона світу з боксу Віталія Кличка.
Це боксерські рукавички з автографом мера Віталія Кличка, який серцем з вами, і він говорить, що він знає, що ви насправді ведете тут такі бої, які братам Кличкам навіть не снилися. Разом до перемоги. Слава Україні! Ми вас любимо і вами пишаємось.
Патріотизм як основа основ українського воїнства з одного боку в нашій крові з прадавнього роду, з другого виховується і плекається під час військового навчання.
Ситуація зараз дуже складна, але ну хто, як не ми, повинні виконувати. Це наш обов'язок, обов'язок кожного чоловіка.
І як показало життя, справжні чоловіки батьківщину двічі не обирають. Саме на таких традиціях виховуються нинішні курсанти. Незважаючи на юний вік, вони встигли на собі відчути дії агресора. Так було у Севастополі, коли нове командування Військово-морської академії імені Нахімова змушувало курсантів перейти на бік Росії. Хлопці не підкорилися, з болем в серці спостерігали, як спускали українські прапори. На очах російських адміралів вони наважилися на відчайдушний крок.
І покаже, що ми браття козацького роду.
В той день шикування було призначено спуску українського прапору і підняття російського. Ми знаходилися в ротному приміщенні, і коли піднімали російський прапор, ми вирішили заспівати свій гімн України.
Вони співали, тому що вони вірні своїй державі, своєму народові, своїй присязі.
Цей вчинок сколихнув всю Україну. Юнаки в окупованому Севастополі стали символом патріотизму та стійкості. І хоча Росія робила все, щоб курсанти продовжили навчання під іншими знаменами, хлопці твердо вирішили служити рідній державі.
Как только приехали российские власти, нас сразу начали обещать нам, ну, золотые горы.
І я рахую так, якщо ти прийняв один раз присягу, ти повинен бути і вірним.
Я приймав присягу, я знав, що я хочу бути з Україною. Я тут народився, у цій державі. Вона, ну, друга мати для мене.
За кілька днів понад 100 курсантів, на швидкоруч зібравши речі, вирушили до Одеси. Зустрічали їх як справжніх героїв. Хлопці були втомлені, але щасливі.
Ми раді вітати їх на території нашої академії. Ми горді за них, за що вони показали, що слова присяги для майбутнього Збройних сил – це не пусті слова.
Я також дуже радий, що я повернувся на батьківщину і буду продовжувати навчання та службу тут, на батьківщині.
Вони показали приклад мужності, приклад відданості справі, народу, держави. Тобто приклад того всього, що має показувати майбутнє цієї держави і майбутнє Збройних сил.
Як частинку своєї душі з Криму привезли курсанти прапор академії. Він гордо замайорів на урочистостях в Одесі. Тепер майбутні офіцери навчаються на факультеті військово-морських сил. Вони – надія українського флоту.
Та наші курсанти Військово-морської академії показали приклад мужності, витримки і патріотизму всьому українському народові. Ми зможемо відновити та продовжувати славетні традиції підготовки військових моряків.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спи. И у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться губами. Темная ночь разделяет, любимая, нас, и тревожная черная степь пролегла между нами. Верю в тебя, дорогую подругу мою. Эта вера от пули меня темной ночью хранила. Радостно мне, я спокоен в смертельном бою. Знаю, встретишь любовью меня, чтоб со мной не случилось.
Смерть не страшна, с ней не раз мы встречались в степи. Вот и теперь надо мной она кружится. Ты меня ждешь, и у детской кроватки не спи. И поэтому знаю, со мной ничего не случится.